Це відео зняте 3 червня на проспекті Шевченка у Сумах одразу після обстрілу. Бойовий медик Сергій надає допомогу пораненій жінці. Чоловік згадує, того дня якраз повернувся у Суми з бойового чергування. Близько 9 ранку їхав по проспекту Шевченка, був на сусідньому перехресті, коли попереду почув вибухи. Сергій розповідає, що схопив свою медичну сумку і разом з побратимом побіг до епіцентру вибуху.
Центру вибуху. Картина на перехресті була жахлива, машини палали, постраждалі лежали на дорозі, на тротуарах.
На цьому місці військові побачили чоловіка, який кликав на допомогу до пораненої жінки.
Ми зайшли. Першочергово, що я побачив, це були уламкові поранення обличчя. Оглянувши які, я зрозумів, що на даний час вони не загрожують її життю, та перейшов до подальшого огляду пораненої. Було виявлено, що у неї уражено три кінцівки. У неї є масивна кровотеча, яку було зупинено засобами механічного типу, вороткового типу, турнікетами. Стан жінки був важкий. Тобто ми намагалися стабілізувати її на місці, щоб в подальшому можна було її евакуювати.
Жінку передали працівникам патрульної поліції, які доставили її до лікарні.
Після стабілізаційних дій на місці, саме тоді надійшла інформація щодо можливого повторного удару по перехрестю, тому працівники патрульної поліції спрямували всіх, хто знаходився та надавав допомогу, у напрямку укриття. Саме тоді ми побачили, як перед нами йде жінка, і із зовнішніх ознак було зрозуміло, що з нею щось не так. Так і виявилося, вона мала поранення.
Сергій потім побачив цю жінку у сюжеті Суспільного. Це Катерина Тарасенко. Наступного дня в лікарні вона розповіла, що після обстрілу допомагала пораненим, а своє поранення не помітила, допоки їй не стало погано.
Зрозуміла, що зі мною щось не так, коли я десь упала чи поплила, і мені сказали, що ну, розумію, що надо мною патрульні медики і питають уже, чи можна розрізати одяг, бо десь вони там побачили кров.
Єдині скарги, які від неї находили, це були скарги на біль в спині в ділянці грудного відділу хребта. На той час до нас поспіли вже інші працівники патрульної поліції, та ми продовжили огляд постраждалої разом. Візуально було виявлено проникаюче уламкове поранення грудної клітини та надана допомога на місці у вигляді заклеювання місця поранення вентильованою оклюзійною наліпкою. Жінку було стабілізовано, та вона була передана працівникам патрульної поліції, які транспортували її службовим пікапом до лікувального закладу.
Сергій каже, що пораненим допомагали дуже швидко, було багато людей з аптечками, які знали, що робити.
Вони намагалися дістати людей з машини, вони намагалися допомагати. Тобто ще було багато волонтерів, які просто пробігали на вулиці, вони мали з собою великий запас турнікетів та просто роздавали їх Пропонували, роздавали, віддавали людям, яким надавалася допомога. Саме завдяки злагоджених дій рятувальників, військових, поліцейських, медиків, волонтерів та звичайних людей, я вважаю, що в цей ранок було врятовано більше десятка життів. Досить багато людей кинулися надавати допомогу. Тобто це вже означає, що так як Суми знаходяться прифронтовим містом, люди розуміють, що в будь-який час може щось відбутися, прилетіти ворожий удар. Вони готові до цього, вони мають при собі засоби надання першої домедичної допомоги, вони мають турнікети, і це добре.
Сергій – професійний медик, закінчив Шосткінський медичний коледж. До лав Збройних сил приєднався в перші дні повномасштабного вторгнення в якості старшого бойового медика. Зараз санітарний інструктор зенітної кулеметної роти.
Усі навички, які ми вивчаємо на заняттях з тактичної медицини, саме в такі моменти стають ключами до життя. І я впевнений, чим більше українців будуть володіти такими навичками, тим більше життів нам вдасться врятувати. В таких ситуаціях немає страху, є тільки дія, є життя, яке ми зобов'язані зберегти.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.